Путін приїхав на зустріч до Цінзіньпіня в Китай. Давайте розберемо, що там відбувається. Отже, Путін розлітався як ніколи. За останні 20 років його життя. думаю, нічого такого не було. Щоб відкрито настільки можливо да, спілкуватися. Отже, бачимо, що він там, прилетів в літаку своєму. Його в першу чергу, дивіться, до речі, зустрічає там російська делегація. Типу, перші стоять всі, відслужитися. служиться, той сам Путін приїхав на поклон до цього, до -Цін Да? І ще там оця російська делегація стоїть, уже всі там йому кланяються, раді, що побачили царя свого. Значить, про що вони там будуть розмовляти. Оце теж як зустрічають Путіна, ну просто терориста всюди, це просто жесть. От вони будуть Путін там буде чотири дні, по перше, розмовляти, думати про безпеку, про економіку і так далі. Вони дуже залежні від Китаю, бо в принципі весь європейський адекватний нормальний експорт отрізаний для них. Щоб там не казали за ці китайські машини, Китай є Китай, ну нічого з цим не зробиш. От головна його там зараз мета я думаю, буде це а, демонстрація цього стратегічного партнерства. Як вони важливі один до одного, ну бо йому просто нічого не залишається. У нього китай це єдине що їм постачає ще все, що можна, в тому числі. Числі і чіпи, так би без цього вообще було важко. От до речі, з приводу важко, дивіться, зараз за посиланням в шапці профіля ми українцям будемо видавати зарплату. Ті, що в нас знаходяться в контент-хаті, у нас є змога заробляти від 100 тисяч гривень на місяць, розповсюджуючи, от відео, як ці зрозуміло. І ми в прямому ефірі покажемо, як вони отримують зарплату. Можете зайти, подивитися з ними, поспілкуватись. Я вам кожному з вас подарю три дні безкоштовного навчання по тому, як ви можете зараз рухатись онлайн от заробітку, щоб не працювати на чорних роботах, там в десь в Німеччині, в Іспанії, в Британії. Бачу, я відношення до українців. Будь ласка, от Бачите, що у нас там робиться, що з нашими студентами ще й безкоштовно. А, ми ще подарунки робимо. Ми ще в цьому місяці для всіх вас будемо розігрувати айфони айпади і так далі. Все це за посиланням в шапці профіля, три крапочки вгорі справа відкрити в браузері. Короче, ідемо далі. Я просто в шоці від того, як весь світ зустрічає терориста на червоних доріжках. Це ну це просто жесть. Все я до до Трампа там куча претензій про це буде інакше. Відео що він робить, і зараз його теж хочуть зливати через це все. Син Цін Цінпінь, понятно, там цей комунізм їм їм все одно абсолютно десь скільки крові проливається їм можливо там гроші і так далі. Але я от переконаний, якби Росія дала десь слабіну. Китай би з радостю забрав би там собі все, що міг би в Росії. Поним? Просто з радостю. Тобто це такі волкові чи шкуря без емоціональних. Ви якщо колись захочете подивитися в Ютубі, як китайська армія готувалась до нападу на Росію, ваше що вони робили зі своїми людьми? Вони там їм руки відморажували. Блін, ну тут важко про це говорити, да? Але там руки їм відморажували, відбивали їм руки, дивилися, як холод може впливати на це ж вони зі своїми гражданами. Їм робили, понял, китайці з китайцями. От їм на стіхи, це все по барабану. Нових нарожає, нових наділим, китайців куча і так далі. Поні того. Це все абсолютно економічна історія. Синзенпін на це дивиться тільки в плані бабок, земель, територій і ринка збита. Ну в цілому, так от а Путін же, звісно, в цьому знайшов величезну якусь там підтримку, грубо кажучи. Глянемо, що буде по істеченню цих днів, ми от чотирьох, які він там буде знаходитися, про що вони там подомовляються, Але м -м, виглядає це все дуже прискорбно. Дуже просто прискорбне, яке відношення світу до терориста. Оце мені дуже не подобається. Начебто, весь світ підтримує то, що інакші території, інакші кордони, а життя людей можна рухати, здвигати, знищувати чисто силою. Чисто силою це буде одобрено в світі. І я вам ще раз кажу про те, що якщо весь світ зараз не встане і щось не зробить з цим, буде світовий колапс, типу, і економіка рухне в цьому світі, і всі економічно-дипломатичні зв'язки, це буде просто Жесть. Тому якщо тут же Європа не включиться по-нормальному, по адекватному, ну далі буде боляче дуже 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 всім. Тому остається надіятися на чудо і на те, що ну, нарешті яйця у всіх європейських лідерів і так далі, а живуть, зашевіляться, і вони нарешті щось значнуть робити толкове. Бо новини, які я зараз розказував, розказую буду розказувати. В наступних відео говорять про те, що типа світу, ну ладно, там типа пів України перемолотили, кучу людей позбавили життя, так далі. Ну, буває таке, вона рашка сійна, давайте там торгувати далі. Ну, це печально. Коротше, друзі, на зв'язку. за посиланням в шапці профіля можете перейти, подивитися, як зараз українці в цій непростій ситуації заробляють онлайн. Ми покажемо, прямо, як ми їм зарплати платимо, за що, причому вони працюють просто з телефона. Подарую вам три дні безкоштовного навчання, ефіри з вами попроводжу, порозказую, як ви можете онлайн заробляти. І плюс подарунки для всіх, хто у нас там в контент-хаті, для вас в тому числі будуть. Де ви можете виграти айфон, iPad і так далі. Ну залучаємо так людей до розповсюдження української інформації, яка націлена на то. Тобто можете із російською це пропаганди дебільна боротися, бо в людей непонятно що в голові. Ще можете собі заробити, добре себе почувати, все і подарунки отримати. На зв'язку друзі зустрінемося наступних відео. Слава всім українцям, які досі тримаються, а це не просто зараз, Па-па.